П'ята ранку було темно, було тихо, як в раю, а я а, сукню шию до концертів готуюсь. Плани, плани, плани. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою. А в мене повна хата людей, а їжі нема. А ти думав, сучий сину воїн чорної пітьми, що тебе хлібом з сіллю зустрічати будемо ми. Та вони вже ресторани замовляли в Києві, резервацію робили, святкувати перемогу за три дні. Ти прийшов, як злодій підлий підступний. І тому я уб'ю тебе, як світло завжди убиває тьму. А якщо Господь на нашому боці, то хто напроти? Я пам'ятаю, як було страшно на початку. Як було страшно. Мені було страшно. Моїй вагітній сестричці. Ось кому було страшно. На восьмому місяці вагітності вона опинилася під бомбами на метро Оболонь з усією родиною, із племінниками, із літніми людьми, із батьками. Якось вони дісталися до мене, не знаю як, а я просто в іншому районі. Вони приїжджають, а в мене дієта вдома. А що, в мене завжди дієта? Я ж кажу вам, щойно був концерт восьмого-дев'ятого березня. Тож я щойно попросила все прибрати. Сельдерейчик у холодильнику, блін. Всі магазини зачинені, ми перелякані страшенно, дають буханку хліба на людину. Ми поїхали вчотирьох, дві години в черзі відстояли.
Взяли того хліба, взяли якихось смаколиків для дітей. Повертаємося, сестра мені каже: о, каже, клас! А в тебе тут, каже, санаторій. А де бомбосховище? Я кажу, нема. Вона каже, як нема? Кажу, ну так, я сама вже дві доби під ліжком сплю. Вона каже, тю, а що то дасть, то ж смішно. Я кажу, ну, знаєш, смішно не смішно, хоча б обличчя збережу. А що ви смієтесь? Тож ми ж не зламні. Коли почали бомбити нашу енергосистему взимку, то що ми, українці, вирішили? Що це ще одна прекрасна можливість зробити декілька маленьких бендерівців. А що, як не стало того світла, не стало інтернету, так я хоч з чоловіком поспілкувалася. Виявилася така приємна людина. А що, як до інтернету не стало, я от пам'ятаю, хтось побіг робити ці е, е, самопальні лампочки. Хтось побіг меми знімати, хтось взагалі не зрозумів, що світла не було, тому що, знаєте, в певному віці вже не знаєш, чи то світла немає, чи то в очах потемніло. Да. Мені хліба не давай, тільки дай хліба поїсти. Нас прихистив сусід. Він прихистив нас у своєму гаражі, теж наземно, теж смішно, нічого не дає, але хоча б бетонний. І от ми там зібралися, людей тридцять нас було. Налякані страшенно, але незламні. А що ви знаєте? От ви смієтеся, в мене подруга в Харкові живе весь цей час на Салтівці. Вона каже, Наташа, не повіриш, на якомусь харківському сайті мамашки збираються, і одна мамашка на повному серйозі так каже: дівчата, ви не знаєте, після ядерного удару через скільки днів дитину можна в школу вести? Я думаю, що цей народ не перемогти. Я думаю, без шансів. Отак і ми сиділи, відбій, тривога, тривога, відбій. І почали співати. Всі чомусь думають, що то була моя ідея. Люди ж не знають, що я забула, що можна і без мікрофона.
Співати почали батьки, літні люди. Тому що ми, друзі мої, молоді вже це покоління, забули, що українці завжди співали. Неймовірно співоча нація. У важкі часи, під час тривоги, у любові, у вдячності українці завжди співали. І ми як почали співати, ледь зовсім змінився настрій. Я не можу вам передати. Просто небо і земля. І почала з'являтися якась сила внутрішня. І віра якась, і настрій гарний. І якось так захотілося вийти в вулиці. І сміливість з'явилася, щоб піти. Я почула, що в людей на метро Славутич навіть води немає. Вони там сидять перелякані. Із собаками, дідушками, бабушками там всі. А в мене своя свердловина, так що мені важко. Я набрала пляшок двадцять води. Нав'язала жовту стрічку, їду, я ж не знаю, може там вже орки ходять по вулицях, що там гоїться, я ж не була. Їду, кажу, не вбивайте, воду веземо. Ну от, приїжджаємо. Там страшне, всі налякані, я кажу, так, люди, я знаю ліки від того страху, співаємо. І вони в мене як зайчики. Годинку зранку, годинку з вечора, як ліки приймали, співали, відео знімали. І надсилають мені відео, кажуть, ну, Наталочка, все зробила, як ти сказала. Все робимо, як ти сказала. Так я стала народна артистка червоної гілки метрополітену. Скоро замість обережно двері зачиняються, будуть казати обережно, на цій станції не виходить, співає Могилевська. Стільки мемів з'явилося, Боже, я пам'ятаю, це щось було ми... А, все, щас. Е... Зробила Могилевську цю виставу «Я вдома, я вдома, бомбежок типа не боюся, а сама з метро не вилазить». Дуже багато. І ось так потихеньку почалося моє будення, сьогодення. І знов концерти, і знов я співаю. Але зовсім інші концерти. В шпиталях, в військових частинах, у дитбудинках.
Але такого сенсу своєї професії я ніколи в житті не знав. І я священно вірю, що прийде день, що не залише нас весь світ. Ну не може весь світ програти одному маленькому карлику. І ми візьмемо всі свої безпровідні лампочки і підемо на вулицю, і засвітимо всі вулиці, всі будинки, всі міста. Так, щоб навіть із космосу весь світ побачив, що найсвітліша точка планети — наша країна. Я вірю, ми вийдемо всі. Вийду я. Вийди моя сестричка, яка, до речі, можете мене привітати, народила. А що ви не питаєте, кого? Бендеровців? П'ять балів. Клас. Як в тому анекдоті, знаєте, чоловік кавказької національності приходить до пологового будинку і жінці кричить: "Ну що, каже, хлопчик?" Вона каже: "Ні". А хто? Щось я не поняв. А хто? Тому з гордістю хочу сказати: хлопчик. Платон! Три шістсот!